Доброго дня! В ефірі інформаційна програма «Вчасно». В студії Мар'яна Лошак, Наталія Болеца. І ми вже готові розповісти про головне життя краю на цю годину. Їздити чи ходити пішки? До 4 гривень подорожчає проїзд у громадському транспорті Ужгорода вже з 14 березня. На сьогоднішньому засіданні міськвиконкому без попереднього оголошення винесли питання про зміну тарифу. Як розповів міський голова Ужгорода, таку вимогу висунули перевізники, котрі не отримують компенсації за перевезення пільговиків. Члени виконкому новий тариф затвердили, проте зі змінами всі школярі їздитимуть безкоштовно. Але як ідентифікуватимуть учнів, у міській раді ще не визначили. Крім цього, міський голова утримався від голосування через конфлікт інтересів, адже його родина володіє одним з найбільших підприємств-перевізників в Ужгороді.
З моменту опублікування в газеті «Ужгород», це буде суботній номер, ну, потрібно попередити мешканців міста, громадян міста, і думаю, з понеділка будуть вже працювати по-новому. Для здорожчання запчастин, піднялися тарифи зараз на електроенергію. Я за це рішення не голосував, так в мене є конфлікт інтересів. Але ви сьогодні почули, ви були присутні на засіданні виконавчого комітету, яка склалася ситуація на цьому ринку надання послуг.
Більшого безпреділа з цієї влади я ще не бачила. Коли намірено вони не оголошують про це заздалегідь, про це рішення, як це має бути передбачено згідно законодавства України, з голосу встає представник, наскільки я зрозуміла, перевізників, просить підняти тариф на 4 гривні. Мер починає розказувати про перевезення пільгових категорій дітей, які мають компенсовуватися не за рахунок міської ради, а за рахунок бюджету, і це мають бути дотаційні гроші. Ну не можна просто так зараз перевізникам сказати «возіть діток». Всі аплодують, що дітей будуть возити безкоштовно, а те, що незаконно приймається саме рішення, за це взагалі всі забули.
І знову Мукачівський ПТУ. В Закарпатській ОДА зібрали директорів всіх профтехучилищ області, аби спільно відшукати шляхи вирішення проблеми фінансування трьох училищ, які внаслідок змін у законодавстві повинні утримуватися з місцевого бюджету. На це необхідно майже 40 мільйонів гривень. На початку лютого Верховна Рада України відреагувала на звернення Мукачівської міської ради щодо фінансування ПТУ. Депутати ухвалили зміни, згідно з якими заклади все ж фінансуватимуть з державного бюджету. Але поки що президент не підписав закон. Проте, навіть якщо він буде підписаний, зарплати та стипендії за останні 2 місяці повинні виплатити із місцевого бюджету. 28 січня Закарпатська ОДА подала позов до міжрайонного суду щодо дій Мукачівської міської ради, однак після розгляду його повернули позивачеві. Аргументували це відсутністю позивної заяви. Прокуратура відкрила кримінальні провадження щодо посадових осіб Мукачева через невиплату зарплат працівникам ПТУ.
Оскільки Мукачівські профтехучилища не введені в мережу, поки що інших варіантів їх фінансування немає. Геннадій Москаль чекає на апеляційний розгляд справи, який відбудеться 16 березня. Квіти для Шевченка з нагоди 202-ї річниці з дня народження Кобзаря. В Ужгороді відбулося урочисте покладання квітів до пам'ятника Тарасу Шевченку. Віддати шану великому поету прийшли з півсотні ужгородців, чиновники та військові. Після покладання квітів Закарпатський народний хор виконав гімн України. Містяни декламували свої власні вірші про великого українського поета.
Наша Україна народилася з руси, із ранкової роси, із Шевченкової сльози. Наша Україна відродилася, відродися й наша мова, святе Шевченкове слово, народу дух ти укріпи, і його слово просвіти, щоб слово пломенем взялося, щоб на Україні прижилося, зціли з Дніпра сячерою водою, а голос правди з наших вуст нехай завжди тече рікою.
Подарувати жінці квіти та одягти у військове спорядження з нагоди 8 березня в центрі Ужгорода за ініціативи Ужгородського військового комісара провели незвичну акцію. Приміряла амуніцію і Валерія Турок.
Бронежилет, захисна каска та протигаз. У таке незвичне вбрання 8 березня одягали закарпаток в центрі Ужгорода військові. Опісля дарували квіти та висловлювали теплі побажання.
Щоб люди бачили, що армія з народом була і буде. Щоб жінки раз хоча б в рік почувствували, що це таке тримати в руках зброю, бронежилет і розуміли своїх чоловіків, як їм важко в Луганській і Донецьких областях, які беруть безпосередню участь у антитерористичній операції.
Амуніція, яку приміряли закарпатці, належить військовому комісару. Чоловік користувався нею щодня впродовж 4 місяців на сході країни. Дівчата зізнаються, у бронежилеті нелегко постояти навіть кілька хвилин.
Дуже важко. Я не знаю, як вони витримують стільки днів носити їх, але 40 кілограм якось трошки важкувато, як для мене, як для дівчини, тримати його на собі. Мені дуже подобається, що наші захисники подумали про наших жінок і дарують нам радість, захист і дарують квіти.
Із задоволенням приміряли спорядження військового не лише жінки, але й чоловіки. Серед них і гості з-за кордону.
Це весела і цікава акція.
Yeah, it's fun. It's interesting. Yeah.
Я сьогодні вперше приміряв військове спорядження, і мені дуже сподобалось.
This is the first time I've worn this, so it's good. Yeah.
Для жінок акція стала приємним сюрпризом до 8 березня. Долучилося до неї понад півсотні закарпаток.
Чергову допомогу для військових у зоні АТО відправили закарпатські волонтери. В неділю 5 автомобілів вирушили на схід України. Три з них залишать для користування нашим бійцям. І вперше для потреб 128-ї бригади надіслали польову операційну, яку надали волонтери з-за кордону. Не забули і продукти харчування, зокрема 20 тисяч вареників, зліплених закарпатськими студентами.
Чергову допомогу для бійців у зоні АТО відправили закарпатські волонтери. На цей раз захисникам передали три машини швидкої допомоги, польову операційну, медикаменти та продукти харчування. Частину відправлять бійцям 128-ї бригади. Інша поїде до Карпатської Січі, яка зараз перебуває на передовій.
А взагалом долучилися дуже багато громадян Закарпаття. Це навіть активісти, які були на Майдані, це військові, навіть самі військові з 15-го батальйону також передали 3 рації. Ну, саме більше відгукувалися зразу ж громадяни, а потім по Фейсбуку, по інтернеті самомасштабніший зв'язок іде саме по інтернеті.
Греко-католицька громада із Братіслави та Відня внесла свою долю у допомогу українським бійцям. Закарпатські парафіяни також долучилися. На цей раз разом із волонтерами в зону АТО поїде владика Ніл.
Отримали так само понад 600 кілограмів бинтів і перев'язочних матеріалів, а також багато речей для дорослих і для дітей як гуманітарну допомогу. Ну і так само, як завжди, долучилися до акції земляки, жителі Закарпаття, підтримали як роботою, наприклад, ліпкою вареників, так і продуктами, так і багато і коштами для ремонту, для палива, для дороги.
Минулого тижня 50 студентів Ужгородського вищого професійного училища технології та харчування вирішили долучитися до акції. Наліпили майже 20 тисяч вареників. В неділю їх разом з іншою допомогою відправили в зону АТО. Вареники, млинці та сало передав для наших бійців і один із ресторанів Ужгорода.
І вони відразу, навіть не думаючи, погодилися, що вони будуть приймати участь, адже це, за їхніми словами, це той мінімум, який ми тут в Ужгороді можемо зробити для наших бійців, для наших героїв, які щодня ризикують там своїм життям для того, щоб ми тут спокійно себе почували і заради майбутнього країни нашої.
Зараз такий час, що багато речей треба робити з власної ініціативи, не чекати, коли хтось прийде, попросить. Багато інформації про те, що відбувається, куди хлопцям відправляють, хто відправляє. Це не день, не два, не три, це вже відомо давно. І просто вирішили. Прочитали в Фейсбук, вирішили, що це треба робити періодично, хоч якось. Краще б ми їм тут ліпили вареники, вони їх тут їли, ну але вже як є.
Після освячення машин та їх вмісту волонтери одразу виїхали на схід. У Львові до них приєдналася ще одна машина швидкої допомоги.
Мед з усього Закарпаття. В Ужгороді триває Медовуха Фест. Представляють свою продукцію бджолярі з усіх куточків краю. Мед, медовуха, вино та різноманітні настоянки ллються рікою. Вероніка Мороз також скуштувала.
Люди куштують мед, сир, ковбаси та, звісно, улюблений закарпатцями бограч. Організатори фесту ретельно відбирали пасічників та виноробів, чия продукція вже встигла зарекомендувати себе, адже прагнули презентувати найкращі та найбільш якісні продукти нашого краю.
Фішка цього фестивалю у нас є, значить, медовий ель, так ми назвали.
Шановні ужгородці та гості нашого міста, раді вас вітати на фестивалі «Ярмарок Медовуха Фест», який проходить у нашому чудовому місті Ужгород з 5 по 13 березня.
Це продукт, який ми розробили, це якби по старому монастирському рецепту. Це
Організаторами заходу є Ужгородська міська рада та Асоціація
багато, багато закарпатських трав, витяжка з цих трав, також мед наш закарпатський і
пасічників Закарпаття. Заплановано низку розважальних заходів, так само концерт, атракціони та конкурсно-ігрові програми.
винні продукти там. Тобто це такий слабий, слабий напій, 20 градусів.
Презентація медової та винної продукції вже чекає на вас, тож
Пан Василь приїхав на фестиваль аж з Рахівського району. Він пасічник з 20-річним стажем. Зараз має близько 50 сімей бджіл. Асортимент його товарів вразить навіть найбільш вимогливого покупця, починаючи з меду, прополісу та квіткового пилку, закінчуючи продуктами лікувально-оздоровчого характеру, як, наприклад, мазі, настоянки, спреї та бальзами, які допомагають зміцнити імунітет і побороти інфекції.
Продукти здебільшого ручної роботи. Тут немає якоїсь технології, виготовляються в малій кількості, але це абсолютно ручна робота і натуральні продукти. Тобто робляться або певні витяжки, олійні чи екстракти спиртові. Потім все це поєднується. Нема ніяких хімічних добавок. Наприклад, емульгатором служить віск бджолиний. Це повністю натуральний продукт. І також він сам уже є лікувально-оздоровчим.
Відвідувачам такий захід подобається. Серед гостів не тільки ужгородці, а й чимало туристів з різних областей. Тут кожен може знайти собі щось до смаку.
Фестиваль дуже цікавий, дуже насичений товарами, побутом. Спробували сири, спробували бограч, дуже смачний.
Вже купили моцарелу, вурду, бо то в нас в горах далеко, у Франківську не завжди вийдеш до міста, а тут ближче і смачне.
Ну, по оголошенню ми прийшли сюди взяти мед, так прийшли і побачили, що тут є і бринза, і бринзу скуштували. Також взяли Бублики, як їх називають. Ну, враження у нас позитивне.
Більше гуляємо з дитиною, якісь медові такі маленькі для нього купляємо цукерки.
Лотерея коштувала всього 25 гривень, я виграла такий прекрасний набір, подарую його своїй сестрі. <laughs> І ще тут дуже смачне вино.
Ну, я 2 дні тому прочитав в газеті про Медовуха Фест. Я сам з Луцька, ось і спеціально приїхав, добрався автостопом, потягом і попробував поки вино. Ну і зараз туди-сюди ще пройдуся, можливо, ще щось попробую.
Загалом фестиваль триватиме 9 днів, тому спробувати якісні та натуральні медові смаколики можна аж до 13 березня. Організатори запевняють, що медовухи й меду вистачить всім охочим, а також обіцяють веселу концертну програму.
І така у нас інформація. З 10 по 13 березня в Ужгороді відбуватимуться масштабні змагання з велоспорту. Відкритий весняний кубок України у багатоденній гонці. 10 березня після обіду буде перекрито рух транспорту на вулиці Минайській від транспортного кола до проспекту Свободи. Організатори просять водіїв врахувати це під час вибору маршруту. І до уваги подорожуючих до Словацької Республіки така інформація. Прес-служба Чопського прикордонного загону попереджає водіїв. Проїзд через пункт пропуску Ужгород ускладнений. У зв'язку з проведенням акції блокування Ужгород-Вишня-Німецьке автовласниками на міжнародній реєстрації перед пунктом пропуску утворилися черги. Тож прикордонники Чопського загону пропонують подорожуючим, плануючим мандрівку, обрати інші шляхи сполученням зі Словацькою Республікою. Ну і цим ми завершуємо. Більше розкажемо у підсумковому випуску о 19-й. Бажаю вам гарного дня. До зустрічі.